Сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває 13 жителів Лозівської громади, хворих на COVID-19. Медики кажуть, що їхній стан середньої тяжкості. Від ускладнень недуги з вересня цього року померли двоє людей. Наразі сімейні лікарі фіксують зростання кількості амбулаторних хворих.
Якщо подивитися статистичні дані наприклад, минулого тижня, то захворюваність в середньому була 30 чоловік, 35 за добу виявлення хворих на ковід-інфекцію. То зараз, наприклад, вже на цьому тижні ми відмічаємо різкий зріст і виявленість вже 51 чоловік за добу. Ми бачимо, що ковід-інфекція, вона дуже летуча, передається повітряно-крапельним шляхом.
Шанс не захворіти є, говорить медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Насамперед, радить Тетяна Рожок, потрібно зменшити свої контакти з людьми, згадати про засоби індивідуального захисту та одягати захисні маски і, головне, вакцинуватися.
Зараз в доступі у нас вакцини Pfizer і CoronaVac в достатній кількості. Всі бажаючі можуть провакцинуватися в пунктах щеплення, які знаходяться. Перша амбулаторія, друга амбулаторія, Орілька, Краснопавлівка, Перемога.
Симптоми, що можуть свідчити про захворювання на ковід, говорить фахівчиня, незмінні, як і у звичайної вірусно-гострої респіраторної інфекції. І лише швидкий тест в кабінеті лікаря покаже, що хвороба – це ковідна інфекція.
Симптоми незмінні – це виражений головний біль, підвищення температури, біль у горлі, нежить і кашель.
Медики вкотре закликають не нехтувати елементарними правилами та не наражати себе та близьких на хворобу.